Друзі, всім привіт! Дивіться, яка у мене супер крута сідушка зроблена тепер буде. Делегував свої повномочія Міша. Міша зробив, дуже гарно, класно вийшло. Тут стоп у мене є ціленький, сюди я його поставлю. Звичайний від Іжака п'ятерки перехідної, новий номер. Алюмінієвий, можемо бачити. Такий новоробний. Але я так і хотів, щоб воно таким наклоном йшло. Крило купляв чизетовське, скросове, заднє. І сідушка звичайна з п'ятерки. Новий чехол, перешита, перетягнута з ручкою, все як має бути. Дуже гарно, дуже класно вийшло. Ну, Міша, якщо дивиться це відео, дуже йому дякую. Класно виглядає, мені подобається. Так я її поставив, щоб по шурику засняти вам. Опа! От, бачите, Мішаня її підрізав з цієї сторони. Тут все зробив розводку, навіть проводку витягнув на стоп, габарит, повороти, на всі діла. Сідушка була, то був така сідуха, як сказати, беушна, різана, варена. Тут Міша її підрізав ззаду. І ось так то все вийшло на такі закльопочки. В принципі, класно виглядає. Ну, так як я хотів. Бачите, який у нього зад, виходить, буде прикольний. Тут такі болти поставив подовжені. Класно є, класно. І така якість цих чехлов офігенна. То ми заказуємо в інтернеті у одного мотолюбителя, який робить то все на замовлення. Ну і номер так класно виглядає. Так що далі будемо бачити і продовжувати збирати його.